Отримала людина гуманітарну допомогу, продукти. Ми зацікавлені, щоб людина почула Слово Боже.
Я пойду за
Коли Ісус Христос був в пустелі, Він нічого не їв сорок днів і сорок ночів, але на сороковий день Він зголоднів. І коли він зголоднів, переступив до нього сатана, взяв камінь і каже: візьми оцей камінь, зроби хлібом. Ісус сказав дуже важливу річ. Не хлібом одним буде жити людина, але кожним словом, яке виходить з уст Божих. Ви мене всі чуєте? Де ваші думки? Зрозумійте, що я зараз тут стою, не розказую вам якісь речі такі, щоб вас в церкву, в секту якусь втягнути чи щось. Я доношу ті важливі речі, які ви не отримуєте кожен день. Кожен з вас має свої городи, свої грядочки, свою роботу, своїх дітей. І люди забули, забули про важливе і цінне, про Слово Боже. Якщо я вас би зараз запитав, чи ви християни? Всі з вас зараз піднімуть руку, ми християни. А якщо би я вас запитав, а чи читаєте ви Слово Боже? Одиниці, може один чи два. Я ж не знаю вас, я ж не знаю, рідко кого знаю. Але я впевнений, що сатана сьогодні вкрав у людей Слово Боже. І в мене зразу запитання до кожного з вас. Як ви думаєте помирати? Чи як ви думаєте жити, попасти в небо? І секрет в тому, що люди про це не думають. Вони, вони думають, якби грошенята в кишеню попали, якби здоров'я своє поправили. І забувають, що Бог, Він зацікавлений, що у вас були і гроші, і були ви здорові. Для цього на цю землю приходить Ісус Христос. Помирає, його вбивають і розпинають на хресті. Розпинають, просто вбивають цвяхи в руки, в ноги, і тече кров. Його мучили перед цим. Знаєте, для чого він це зробив? Запитання.
Для чого?
І більшість людей, вони знають, ну він Спаситель. Між іншим, Ісус перекладається, перекладається як Спаситель. Єврейською Ісус, українською Спаситель. Ісус помер на хресті за кожного з нас, за кожного з нас. Чуєте? Помер на хресті за кожного з нас, що ми не попали, не попали в пекло. Він платив за нас ціну. І коли він висів на хресті, він молився до Небесного Отця. Хто знає, які слова він говорив, якщо ви християни? Останні слова Ісуса Христа, нашого Спасителя і Господа, в якого ми віримо.
Да, слава Богу, є люди, які це читали, або він казав, батьку, він молиться, розумієте, висить на хресті і молиться, каже, Отче, прости їм, бо вони не розуміють, що вони роблять. Він молився навіть за тих, хто його розпинали. І тому сьогодні продукти продуктами, але Слово Боже дуже важливо. І я би хотів, щоб ви почули це слово. Коли ваше життя закінчиться, живіть ще сто років, хай скільки вам Бог дасть. Здоровими, благословенними. Але життя кожного в нас закінчиться, так? Всі ви знаєте. Ми, ми ховаємо людей, ми бачимо, людей кладуть в домовину. І коли ваша душа відділиться від тіла, вона підніметься до неба. І на небесах буде два місця. Буде пекло, чуєте? Буде пекло і буде рай. Куди ви хочете попасти, скажіть?
Конечно.
Всі люди кажуть, я хочу попасти в рай. Уявіть собі, моделюємо ситуацію. Ви попадаєте, душа в небо, ворота раю, ви підходите до ворот раю, а біля воріт раю стоїть апостол Павло, чи Петро, чи може якийсь ангел. І каже, а чого я тебе сюди повинен пустити? На основі чого? Як ви думаєте туди зайти в рай? І більшість людей, вони не мають мало, малейшого поняття, навіть не розуміють, як їм попасти в той рай. І я зараз хочу вам донести це слово дуже і дуже важливо, як нам попасти в рай. Дивіться, коли людина підійде і скаже, я в церкву ходила, я пожертви робила, я в монастирі їздила, я багато постилася, я помагала бідним, злиденним помагала. Не пустять, зрозумійте, що в небо не пустять через діла. Чому? Тому що якщо на, оде, на одну вагу, на вагу поставити ваші діла добрі, а на другу вагу ваші гріхи, ви просто навіть до кінця не розумієте, гріхи перевісять. Чому? Тому що один гріх, він перевішує набагато важчий, ніж всі ваші добрі діла, наші добрі діла. Навіть якщо всі наші добрі діла зібрати і поставити на терези на вагу, і на другу вагу поставити один гріх, гріх він переважить. Знаєте чому? А тому що люди всі згрішили, і всі люди, які народжуються, вони народжуються грішними, ідуть в пекло. І тому наш Небесний Отець посилає, чуєте мене всі? Це дуже важливо. Зараз просто сконцентруйте свою увагу на тому, що я говорю. Не думайте ні про що. Не дивіться ні на мух, які літають, ні, ні на, ні на людей, які заходять.
Ще раз, ще раз, дивіться. Ісус помирає на хресті і платить за вас. За вас, платить за нас, щоб ми попали в небеса. І коли я приходжу до воріт раю, і апостол Петро стоїть, чи ангел, і мене питає, на основі чого я тебе туди повинен пустити? Ви всі повинні сказати одне. Одне і дуже цінне, важливо. За мене заплачена ціна. Це Ісус. За мене пролита кров Ісуса Христа. За мене пролита. Я отримала цей дар. Я його не заробила. Тому зрозумійте, заробити небо неможливо. Небо ми отримуємо як дарунок від нашого Небесного Отця. Приклад вам привожу. У нас було свято Пасха. Хто знає, як перекладається Пасха? Більшість людей не мають поняття, що таке Пасха. Слово Пасха означає, зараз я скажу, коли ізраїльський народ був в рабстві єгипетському. І Бог каже до Мойсея, виведи ізраїльський народ. І коли ізраїльський народ виходив з рабства, фараон, цар єгипетський, не випускав. І на, на, Ізраїль, ой, на, на, на Єгипет прийшло десять покарань. І останнє покарання було саме страшне. Ви чули, там спочатку вода була перетворена в кров, там були язви, мухи. Але фараон не відпускав їх. Ну Бог сказав, останнє покарання – це помре кожен первенець. Кожен первенець, перша людина, перша дитинка, яка народжувалася, народжувалася в сім'ї, має померти. І Бог каже, в цю ніч ангел-губитель пройде по, по єгипетському краю і буде знищувати кожного первенця. Чому? Тому що єгиптяни робили шкоду. Коли євреї множилися, вони брали маленьких дітей і приносили в жертву їх своїм богам, кидали їх в Ніл і щось там робили. Але Бог каже до євреїв, щоб у вашому помешканні, у вашій сім'ї не було смерті, ви повинні щось зробити. Ви повинні взяти однолітнього ягнятко, однолітнє ягнятко, заколоти ягнятко і цією пролитою кров'ю намазати перекладину і откоси дверей. І коли буде йти ангел-губитель, ангел-губитель, він буде підходити до дверей. І ті двері, на яких була кров, він буде обходити або переступати. Слово «Пасха» перекладається як обійти або переступити. Але як це зв'язано з нами, щоб нас ангел-губитель зараз не знищив? Ісус Христос, Він був ягнятком, якого закололи. Коли ми святкуємо свято, свято Хрещення, ми знаємо, на річці Йордани Апо, цей, Іван Хреститель хрестить людей. І приходить Ісус. І Іван Хреститель дивиться на Ісуса і каже: ось агнець Божий, який бере гріх світу на себе. Тобто Ісуса закололи як ягнятко. Його пролита кров, його пролита кров, вона пролилася, щоб нас захистити. Але мало того, що вона пролилася, і ми повинні бути захищені. Ми повинні щось зробити. І дуже важливо, щоб кожен з нас своїми устами визнав: Ісусе, Твоя кров пролилася за мене, омила всі мої гріхи. Проста молитва, скажіть. Коротка молитва. І сказати: Ісусе, Ти є мій Спаситель. Все. А хтось скаже: хо, як просто. А як же діла наші? Наші діла і наші справи – це дуже важливо. <clears throat> Але наші діла повинні бути подякою Богові. Подяка Богові за те, що Він для нас зробив. Це перше. По-друге, за всі ваші добрі діла ви будете мати нагороду в небі. Христос говорив: не збирайте собі скарби на землі, збирайте собі скарби на небі. Якщо ви комусь позичили гроші і вам не віддали, за це ви будете мати нагороду. Ви віддали трошки комусь якоїсь якусь їду, чи, наприклад, помогли комусь, когось благословили. Чуєте? Всі ваші добрі діла, всі ваші добрі діла, вони акумулюються на небесах. Якщо ти попадеш на небо, ти за добрі діла будеш мати нагороду. І тому багато людей, які прийдуть на небо, немає значення, як ти називаєшся, чи ти був православним, чи католиком, чи баптистом. Там ніхто не буде дивитися на бірочку, з якої ти прийдеш. Будуть дивитися на те, чи ви визнали Ісуса Христа своїм Спасителем. Чи ви вірите, що Ісус пролив свою кров за мене? Сатана буде вас переконувати: та ти грішниця, скільки ти абортів зробила, скільки ти прокляла людей, чи там вкрав, чи зробив. Всі ці гріхи прощаються, омиваються кров'ю Ісуса Христа. Але нам треба визнати, нам треба, ми повинні сказати: Ісусе, я грішна людина, а ти мій Спаситель. І я дякую тобі, що ти прощаєш мої гріхи, прости мені. І знаєте, що Господь скаже? Прощаю. Я люблю тебе. Я помер за тебе на хресті. Я за тебе страждав. Я за тебе молився і плакав перед Божим, перед Батьком, щоби ти не попав, не попала до пекла. Але тепер від вас залежить, як ви своїм життям, як ви своїм життям. Тому благословляю вас, щоб ви це знали і розуміли. Я би хотів, щоб ми зараз помолилися цією молитвою, яку, про яку я говорив. Щоб ми всі разом, якщо ти хочеш, якщо ти не захочеш, можеш тихенько промовчати.
Але я би хотів, це дуже важливо, щоб ви своїми устами визнали Ісуса Христа своїм Спасителем. І сказали: Ісусе, я дякую за Твою пролиту кров. Вона пролилася за мене, за мене особисто. Згідні так помолитися разом зі мною? Ви можете навіть не вставати. Чи ви встанете? Давайте встанемо. Я буду говорити слова, а ви повторіть за мною. Це буде, це буде дуже, дуже проста молитва. Ця, ця молитва, вона буде записана в небесах. Ця молитва буде рахуватися перед Богом. І це дуже важливо. Але коли ви цю молитву скажете, далі вам потрібно вірити, що Ісус залишається вашим Спасителем. І вже жити по тому, як оприділив Господь. Добре, молимось тоді. Дорогий Небесний Отець, я дякую Тобі, що Ти послав на цю землю Ісуса Христа, тому що люди грішні, всі заслужили пекло. І я грішна людина. Але я дякую Тобі, Ісусе, що Ти помер за мене. Ти пролив свою кров за мене. Дякую Тобі. Я прошу Тебе, наповни моє серце Духом Своїм Святим. І я визнаю Тебе своїм Господом, своїм Спасителем. Я віддаю свої руки. Амінь. І я помолюся за вас. Наш Небесний Батько, мій Небесний Батько, я дякую Тобі, що Ти дарував таку можливість говорити Твоє Слово. Я дякую Тобі, Ісусе, що Ти прийшов в цю темряву, в це прокляття. І в цій темряві засвітилося світло. Це Ти, то світло. Алілуя, дякуємо Тобі. Я дякую, що Ти пролив свою кров за кожну людину, і Ти любиш кожного. Я прошу за цих людей, які сьогодні тут зібралися. Жінки, чоловіки, Господь, я їх іменем Твоїм благословляю. Нехай Твій Дух Святий, Боже, зійде на кожну з них. Нехай Твій Дух Святий захопить кожне серце. Нехай Твої ангели стануть навколо, щоб вони вірили, пам'ятали і знали, що Ти є Спаситель. І вони не мо-, не можуть заробити добрими справами небо, а що це є дар. І ми приймаємо цей дар, дар вічного життя, приймаємо Твій захист. І всі разом ми молимо Тебе за Україну.
Ми молимо Тебе, Господи, за наших військових. Ми їх благословляємо, Господи, Твоїм ім'ям. Захисти, збережи, поверни їх додому. Благословляємо поранених на оздоровлення. Благословляємо полонених на повернення додому в мирі в ім'я Ісуса Христа. Кличемо Твоє ім'я над Глуховим. Захисти від цих шахедів, дронів і всього іншого. Ми віримо Тобі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Амінь. Присядьте. Ще у нас ще час ще не закінчився. Саша, Володя, зайди, будь ласка, принеси мені гітару, я зіграю. Вона, вона в залі, але з цього боку зайди, да, тихесенько візьми гітару. І я вам заспіваю пісню. Заспіваю вам псалом, тому що ще є час, поки вони там поговорять, поки вони розкажуть свою історію. І невідомо, де більше ви слово отримаєте, чи там, чи тут. Ні, я говорю до, до того, що Бог, що ви нічого не втратили. Навпаки, ви почули і побачили. І дивіться, на сьогоднішній день сатана є такий нечистий дух. Він прийшов вкрасти, вбити і знищити. А Ісус прийшов, щоб ми мали життя і життя з подостатком. І ми повинні бути тими людьми, ми повинні бути тими людьми, які збирають собі скарби на небі. Прийде такий час, а такий час прийде, коли ми станемо перед Богом. І буде такий час, це написано в Ісуса Христа, Він розказує історію, притчі розказує, каже, в кінці світів, світу буде така історія. Стануть в чергу перед ним всі народи і всі племена. І ми, і ви будете, ми всі будемо стояти в тій черзі. І до нього будуть підходити, і він буде відділяти. Як пастух відділяє овець від козлів. Овець в праву сторону, козлів в ліву сторону. Хто такі козли? Чим відрізняються козли від овець? Скажіть. Що з рогами? Дивіться, вівця, вівця, вона смиренна, вона слухняна, вона податлива. Сатана хоче зробити з кожного з нас козла, нас козлами. Ми б'ємося, ми штовхаємося, ми досягаємо свою, знаєте, в більшості випадків це Навколо нас мало овець. Але знаєте, як для Ісуса важливо, що ми були як вівці. І Він каже, я посилаю вас. Він християн, ви християни, Він посилає вас, як овець серед вовків. Чуєте? Як овець серед вовків. У вас немає ріг, якими ви б могли себе захистити. У вас немає могутніх копит, у вас немає нічого чи зубо, зубів, які би ви, ви могли кусити. А що? Це very good. Тобто, translate, please.
I don't know. <laughs> Nu știu.
Ілля, brother.
He finished now.
Ага. А, Дмитрій.
Dima?
А, Діма, переведи. Іди сюди. Please. One moment. One, one uh, minute.
Ce, ce să mai zic? Nu știu, am zis dincolo.
О, це, це брат Дмитро, він з Чернівців, а це брат е, е, Даніїл. Даніїл, він з Румунії. Він коротесенько скаже, просто проповідувати не треба, скажи, а, бо я вже проповідував, просто.
O scrie pe telefon. Aha. Okay. N-am știut că sunt oameni așa și în partea asta. Am fost în cealaltă sală.
Я не знав, що є і тут людей.
Dar vreau să mă prezint. Eu sunt Daniel
Е, Я Даніїл, я з Румунії.
și sunt din România. E a patruzeci și cincea călătorie a mea în Ucraina.
сорок п'ятий раз, коли я приїжджаю в Україну.
Și vreau să vă zic de ce fac asta. Pe scurt.
І хочу розказати, чому я роблю це.
Nu vă predic. <laughs> În douăzeci și patru sau douăzeci și trei? În douăzeci și trei februarie două mii douăzeci și doi
Коли починалася війна,
eram cu un prieten la o cafea și, ne, și pe un uh, perete era un televizor.
е, був е, з другом, пив каву.
Beam cafea și cumva televizorul mergea și am văzut acolo la știri.
Мы когда пили каву в